Ну і як же ж, спитаєте, на величезній ай ті-виставці та без стенду Intel? Ні, нічого такого супер-пупер феєричного він тут не представляв. Але власну керівну і спрямовуючу роль намагався відігрувати по повній. Світовий монополіст і найодіозніший в усіх розуміннях виробник процесорів привіз на CeBIT не тільки себе. Він традиційно надав свої площі основним партнерам. Вони то якраз і показали, що сучасного та хорошого можна збудувати на нових інтелівських платформах. Тут були планшети та ноутбуки з ультрабуками включно від Acer, Hewlett Packard, Fujitsu, Panasonic, менш відомих загалу брендів. Але ми не будемо на них детально зупинятись. Чогось відверто революційно нового не було, а сам Intel акцентував увагу на, ну, на дещо інших речах. У нього сьогодні основна тема – енергозбереження в усіх його проявах. Від маніпусіньких процесорів до великих потужних заводів. Intel розробляє спеціальні алгоритми моніторингу, збирається створювати серйозні апарати на своїй платформі, які будуть зменшувати витрати, оцінювати ефективність цих витрат, та й загалом допоможуть все там оптимізувати і економити енергію іще на програмному рівні. Поки що ж з побаченого у Ганновері ми вам конкретно виділимо, ну, тільки більш-менш готовий до вжитку проект Puma. Так, він не новий, про нього вже говорять не один рік, і збудований він на знайомому українському споживачеві протоколі DOCSIS три нуль, знайомому за тою ж компанією «Воля», яка таким чином подає в будинки інтернет та телебачення єдиним шнурком. Суть інтелівської Пуми у тому, що відтепер в єдине управління можна об'єднати усі до єдиного елементи домашньої електроніки. Принцип розумного дому, в який додано і віддалене управління усією, майже без винятку, технікою, і навіть блоки управління електроживленням. Мовляв, таким чином витрати енергії стануть на порядок економнішими.